Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається "Я плюс ти дорівнює ми". Дітки, я дуже рада бачити ваші щасливі обличчя, променисті очі. Давайте подаруємо частинку нашого гарного настрою один одному. Посміхніться та привітаємось один з одним. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, а давайте згадаємо, що таке доброта. Так, доброта – це бажання творити добро іншим. Скажіть, дітки, як ласкаво вас називають ваші близькі? Добре. Дітки, мені дуже радує серце, коли ви називаєте когось ласкаво. Добре ставлення до людини – це початок доброти. Дітки, хто зараз поруч з вами? Зробіть йому приємно, усміхніться йому, назвіть його ім'я ласкаво. Дітки, а давайте зараз пограємо у гру, яка називається "Зайчик білесенький сидить". Повторюйте слова та рухи за мною. Зайчик білесенький сидить, вушками він ворушить. Ось так, ось так, вушками він ворушить. Йому холодно сидіти, треба рученьки зігріти. Ось так, ось так, треба рученьки зігріти. Йому холодно стояти, треба швидко пострибати. Ось так, ось так, треба швидко пострибати. Молодці! Дітки, а тепер настав час відпочити. Давайте послухаємо пісню релаксацію. Дітки, а що ми робили на сьогоднішньому занятті? Так, називали рідних ласкаво. Цим ми робили їм приємно. А зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!